Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу вам показати свою полуничку. Це сорт Кабрило. Отак вона зараз виглядає. Росте вона не дуже. Не дивлячись на те, що я її вже обробила від клещика, але вона все одно, може хто знає, яка причина цьому, що оце лісточки так підсихають. Не дивлячись на те, я її вже підгодувала е, мастером, щоб вона краще нарощувала своє коріння тринадцять сорок тринадцять. І також підливала один раз мастер двадцять двадцять. Може, знає хто, що мені зробити, щоб вона краще почала розвиватися. Оці два горшечки я не чіпала, не дивилася, як вони там всередині корінці, але мене турбує оце засихання. Оце, друзі, засихання. Чого не засихає? Ось сьогодні я ще через п'ятнадцять днів обробила знову від клещика її. А тут я дивилася, оцей третій. Вони зовсім такі маленькі, нещасні, такі зовсім ніякі. Але е, я витягнула так потихеньку і подивилася, побачила, що там починають відростати маленькі біленькі корінці. Але ж чого вона засихає? Причина тому, яка, що вона засихає. В хаті тепло, сонця їм хватає, але такого великого розвитку вони щось не мають. Оце самий найкращий оцей горшочок з цими двома е- кущиками. Підскажіть, будь ласка, в чому річ, що засихає то так края? Ну, це білі плями я бризгала поверху хелатним добривом, а вода у нас жорстка, кислоти в мене поки що немає, щоб її трошки розкиснити воду.
І це вона оставляє такі плями. Ось так, друзі. Не знаю. Ну, будемо дивитися далі. Але цей один горшочок теж вони там підсихає, але вона не знає, яка причина цьому, що йому не вистачає. Підскажіть, будь ласка, може хто знає. Хочу виростити оцю полуничку в хаті. Всім дякую за увагу. Жду ваших коментарів.